Пригадайте останнє свято вашої дитини в садочку.
Всі батьки дістають телефони, готуються знімати. Ваша дитина виходить на сцену, серце завмирає, вона починає читати вірш і гості лише ввічливо посміхаються, бо майже нічого не зрозуміли через кашу в роті.
Знайоме відчуття легкого смутку та незручності. Ви хочете, щоб наступного разу всі не просто почули, а справді захоплювалися мовленням вашої дитини. Чому звичайних занять мало? Ми часто сприймаємо логопеда як довгий фоновий процес. Ну, колись навчиться. Але такі свята, як Різдво, Великдень, день народження, випускний у садочку чи в школі, виступи на гуртках, вони не чекають. Коли дитина завантажена, у неї просто немає енергії на швидкий прорив. Вона часто втомлюється, протестує, і постановка звуків розтягується на вічність. Канікули як ліфт до результату. Саме тому канікули – це ваш секретний інструмент.
Це ідеальний час для інтенсиву. Уявіть, жодних домашніх завдань, жодного стресу. Дитина бадьора, вона сприймає гру з логопедом як частину свого відпочинку. За ці 2-3 тижні інтенсивних занять ми можемо зробити те, на що у звичайному режимі пішло б 3 місяці. Ми не просто займаємося, ми працюємо на конкретну дату.
Випускний у травні, день народження у березні, великодні свята. Не чекайте понеділка чи наступного навчального року. Використовуйте канікули так, щоб поставити всі звуки і автоматизувати їх. Давайте зробимо так, щоб наступний виступ вашої дитини став вашою спільною гордістю. Пишіть нам плюс у Директ, і ми складемо індивідуальний план інтенсиву під вашу мету. Встигнемо вчасно разом.